Вітаю! Сьогодні продовжуємо запуск теплового насосу. Почнемо з процесу вакуумації та декілька разів будемо зривати вакуум, аби видалити залишки вологи, бо зовні зараз плюс 2 і треба нам добре відвакуумувати систему. Під'єднав до манометричного колектору оцей балон, закачаний азот зараз. Ми заповнили, стравили та будемо вакуумувати. І декілька разів будемо зривати вакуум, перекриваючи вакуумний насос. Це ми заздалегідь вивели порт низького тиску. Увечері будемо, якщо встигнемо, заміряти всі параметри. Поїхали! Зараз пішов процес вакуумування. Ось на цьому манометрі теж видно, що у напрямку магістралі у нас вакуум, а з порта низького тиску, який ми вивели, він йде до манометру низького тиску. І цей вентиль перекритий, а отак от ми витіснимо з вами повітря зі шланга, і він окремо від системи, у якої у нас, окремо від частини системи, у якої зараз вакуум. Зараз будемо зривати вакуум. Протяжку через всю систему зробити неможливо, немає додаткового порту, щоб воно азот пройшов наскрізь. Тому ми будемо заповнювати через той порт, з якого і вакуумуємо. Перекриваємо оцей вентиль і запускаємо із балону азот. Зараз ми запускаємо у магістраль і теплообмінник, який в приміщенні. Ось трохи дві атмосфери запустили. От, тепер треба випустити їх і видалити з системи, поки тиск не впаде до нуля. Інакше кажучи, провітрюємо. Так, спустили тиск. Перевіряємо, балон закручений. Тут теж ми закручуємо назад. І відкриваємо вентиль і бачимо, що зараз буде у нас вакуумуватися. Оп, пішла падати стрілка. І тут теж падає.
Наближається до нуля. Починаємо запуск. Вода у системі 5,8 градусів. Наш блочок уже знайомий для вас. Далі буде. Запустили систему. Вода була не більше 6 градусів, тому низький тиск у нас зараз менше 6, що співпадає з плюс 5 градусів кипіння. Тиск нагнітання 22 бара зараз. Додавали хладагент, який був втрачений при впаюванні шредера в лінію низького тиску. Повернули до норми. Встигли запустити наш апарат. Зараз настав час познайомити вас з нашим тепловузлом, з котельнею. Запрошую до перегляду. Оце наша котельна. Загальний вигляд. Це Дмитро. Вам знайомий фахівець наш. Дмитру слово.
Хочу познайомити вас з нашою котельнею. Це наш вузол змішування на всі радіатори та на ще один дом у майбутньому. Це наш колектор теплої підлоги. Виконан він з подачею на гарячої води на розходомери і обратка через крани. Стає трьохходовий клапан для більш коректної його роботи. Тут у нас насос на радіатори і на цей дом, і на той, що буде у майбутньому. Вода підведена, тут вся розводка води на весь дом, тому що ванна у нас за стіною. Встановлений бойлер, щоб він у приміщенні не заважав. Трьохходовий клапан на наш бак-акумулятор. І наш найкращий теплообмінник нашого теплового насосу. Встановлений лічильник. Будемо заміряти всі показники. Будемо вас інформувати по максимуму на цей раз. Дякую за перегляд. Якщо подобається, ставте лайки. Якщо не подобається, ставте лайки. Все буде гаразд.
Хочу додати, що цей трьохходовий клапан буде ще з приводом, але зараз ми його не застосовуємо, тому що у цьому кутку буде твердопаливний котел в майбутньому. Сьогодні тільки робимо перший запуск, а в подальшому плануємо у різні погодні умови, коли буде мороз, заміряти характеристики, зняти з нашого теплообмінника, з цієї версії теплового насосу 7 кВт тепловий насос. І будемо фільмувати і робити висновки. Ну а на сьогодні все, мабуть. Дякуємо за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.